Алло. Олена перелякано схопила слухавку. Вона ненавиділа й панічно боялася нічних дзвінків з невідомих номерів. Їй так телефонували всього двічі. Перший раз, коли померла мама. Другий, коли у Д Т П загинув її чоловік. «Олено!» Жінка відчула, як спітніли долоні. Мозок кричав: «Скажи, що помилилася номером, лягай спати, це не тобі». «Так, слухаю вас». По спині побіг холодний піт. «Олено, пробачте, не знаю, як до вас по батькові. До центральної клініки у Південську привезли Антоніну Сергіївну Демченко, вона просила вам повідомити». У Олени задзвеніло у голові. Це її свекруха, єдина рідна людина, що залишилася в неї. Що з нею? Що сталося? Де вона? Я зараз приїду. Зачекайте, не хвилюйтеся так. Вона у кардіології, стався серцевий напад, зараз у реанімації, і вас до неї все одно не пустять. Приступ вдалося зупинити, стан важкий, але стабільний. Тож приїжджайте, але краще зателефонуйте за день-два. Все буде добре, не плачте так. На тому кінці дроту поклали слухавку. А Олена ще довго не могла заспокоїтися. Як так? Антоніна Сергіївна міцна жінка. Саме вона підтримувала невістку, коли загинув Олег, хоча мало б бути навпаки. А тут на серце ніколи не скаржилася. Що сталося? Що такого могло відбутися, що у такої сильної, нестарої жінки стався серцевий напад? Олена витерла сльози й рішуче вилізла з ліжка. Заснути вона тепер точно не зможе. У лікарні ж, звісно, є черговий лікар. Він усе розповість. Може, свекрусі щось потрібно, води перевдягнутись. Олена гарячково збиралась. Звісно, Антоніна Сергіївна жила на дачі до самих морозів. Олена дуже любила їздити до неї. Все рівно, доглянуто, можна з грядки зірвати щось і одразу з'їсти, і це буде неймовірно смачно. Медсестра скептично глянула на Олену. А я чомусь була впевнена, що ви приїдете. Я ж казала, пацієнтка в реанімації, вас туди не пустять. А лікар, можна ж з ним поговорити? З лікарем розмовляють вдень. Олена вперто сіла на стілець. Я нікуди не піду, поки з ним не поговорю. І взагалі, їй же щось потрібно. Зараз їй точно нічого не потрібно. Коли її привезли, вона лише повторювала у Марині, що не полила помідори, і тепер вони всі загинуть. Сидіть тут і не йдіть нікуди. Я спитаю в лікаря, чи зможе він підійти. Лікар прийшов, але нічого нового не сказав. Медсестра все передала правильно. Поки що нічого не потрібно. День-два, потім зателефонуйте на пост, вам усе скажуть.
Олена дивилась на нього крізь сльози. Не хвилюйтеся, вона сильна жінка. Думаю, все буде добре. Мабуть, щось її сильно вразило. Таке трапляється один момент, і серце не витримує. Олена вийшла з лікарні. Медсестра казала, що свекруха переживала за город. Значить, треба поїхати на дачу й усе там перевірити. Візьме кілька днів відгулів і наведе лад. Треба було раніше про це думати. Невже було так складно приїхати допомогти літній жінці? Олена крокувала додому, лаяла себе. Як так? Антоніна Сергіївна їй не чужа. Вони завжди мали добрі стосунки, і сина вона дуже любила, і Олену одразу прийняла. А вона... У Олега з мамою взагалі були дуже теплі й довірливі стосунки. Вони були як друзі, жартували одне над одним, багато сміялися, але коли Антоніна Сергіївна захворіла на пневмонію, Олег кинув усе, сидів біля неї у лікарні, поки лікар не сказав, що все добре. І вона також, якщо Олег не відповідав на дзвінок, одразу паніка. Але треба визнати, попри любов до сина, вона не була нав'язливою. Коли Олена зібрала сумку, місто вже прокинулось. Вона задоволено зітхнула, взяла телефон, зараз подзвонить начальнику і можна вирушати. До дачного селища десь півгодини. Машина в неї була, Олег купив перед аварією, але після смерті Олега вона не змогла сісти за кермо жодного разу. Дача ніби й сама занепала. Олена посміхнулась будинку. Не сумуй, усе буде добре. Як завжди, в Антоніни Сергіївни все було в порядку. Олена пройшлася подвір'ям, все виполоте, все цвіте, зараз вона польє вазони, їх двічі на день поливати треба, а решту ближче до вечора, коли сонце зайде, так її вчила свекруха. «Олено, це ти?» Молода жінка обернулась. До неї спішила, здається, сусідка свекрухи. «Так, доброго дня, доброго дня, Оленко. А що з Тонією?» «Я того дня їздила за продуктами в місто, а повернулась, її вже забрали. Серце зараз в реанімації, але лікар каже, все буде добре, каже, якийсь стрес. Який стрес тут може бути? Тут завжди тихо. А хто швидку викликав? Не знаю, думала, ви знаєте, у нас ті дні всі в місто їздили, пенсію ж видавали наперебодні. Олена зітхнула. Схоже, дізнатися, що сталося, не вийде. Вона розібрала речі, приїхала на тиждень і вийшла полити квіти. Коли Антоніні Сергіївні стане краще, вона має бути задоволена. Колись цей будинок не був таким гарним, в ньому свекруха народилася і жила, потім поїхала до міста, а тут залишилися батьки. Якийсь час будинок стояв порожнім, а вже коли Олег подорослішав, все перебудували. Тепер це був невеликий, але сучасний, гарний дім. Олена взяла відро, пам'ятала, поливати квіти треба теплою водою. Після поливу вирішила набрати ще, пішла до колодязя. Щойно нахилилась, почула: «Може вам допомогти?»
Олена різко вирівнялась. Чоловічий голос. Вона обернулася і туманіло в очах. Перед нею стояв Олег. «Вам все гаразд, прокиньтесь». Катя розплющила очі, чоловік схилився над нею, схвильовано дивився. Стране тут люди, що не прийду, всі падають. Може, викликати швидку? Тепер вона розуміла, що це не її чоловік, очі трохи інші.
І зуба кривого немає, як у Олега. Що ще? Схоже, двійник. Але дуже схожий. Ви хто? І чому так схожі на Олега? На Олега? Це цікаво. Давайте я вам допоможу встати. Олена піднялась, струсила штани. Ви хто? Я вас раніше не бачила. Це через вас стало погано Антоніні Сергіївні. Через мене? Не знаю, як її звати, не очікував такої реакції. Хотів лише щось спитати, і тепер розумію, я за адресою. Проходьте, а то ще сусіди побачать, теж попадають в обморок. Ви так схожі на того, кого шукаєте. Ви схожі на мого чоловіка, на сина Антоніни Сергіївни. Він загинув два роки тому. Чоловік завмер. Загинув? Не може бути. Я так сподівався, що ми зустрінемось. Олена зайшла до будинку, мовчки приготувала чай собі й гостеві. Сіла за стіл. Якщо ви мені зараз нічого не поясните, я просто зійду з розуму. Гість зітхнув. Я й сам нещодавно все це дізнався. Почав копати, піднімати архіви. Можу розповісти те, що знаю на сьогодні. Звісно, я думав, що тут щось проясниться, але тепер не впевнений. Схоже, у вашої свекрухи питати нічого. Спитаймо, але трохи пізніше. Отже, коли мені виповнилося двадцять сім, моя мама сильно захворіла. І всі розуміли, що це кінець. Перед смертю вона сказала, що не рідна мені. Розповіла, що двадцять сім років тому її привезли до пологового. Її і ще двох. Усі троє поступили одночасно. Одна була зовсім юна, вагітна двійнею. Ще одна – жінка з села. І моя мама. У двох із них вагітність була дуже складна. Їх привезли раніше терміну, і на добрий результат майже ніхто не сподівався. Сталося так, як і передбачали. І в тієї жінки, і у моєї матері мертвонароджені. У мами ще нічого, а та жінка ледь не померла. В обох мали бути хлопчики. А потім, через день, до маминої палати прийшла та сама дівчина, яка народила двох здорових малюків. Вона плакала, благала забрати їхніх синів, бо не впорається сама. Батька дітей не було, родичів теж. Як вони все вирішили, не знаю. Але з пологового і та жінка, і моя мати вийшли з немовлятами, а в тієї дівчини була довідка про смерть немовлят. От і все. Мама лише пам'ятала назву селища, звідки була та жінка. В нашій області таких назв три. Ваша третя.
Я так розумію, я нарешті потрапив туди, куди треба. Олена мовчала, бліда як стіна. Я не розумію. Антоніна Сергіївна знала про це? Чоловік знизав плечима. Мама не встигла про це розповісти. Не хотів її лякати. Хотів просто розпитати місцевих. Зрозуміла. Тепер, звісно, зрозуміла. Але що робити, не знаю. У свекрухи серцевий напад. Вона в тяжкому стані. Як питати, не уявляю. Тоді треба почекати. Якщо вона згадає мене, тоді будемо рішати. А якщо ні, то просто поїду. Я лише хотів знайти брата, а вашу маму? Ви не хочете її знайти? Чоловік похитав головою. Ні. У мене немає такого бажання. Ви не маєте рації. А якщо в неї були обставини? Вона ж не просто так віддала вас, щоб ви опинилися в дитбудинку. Вона подбала, щоб ви жили нормальним життям. Уночі знову задзвонив телефон. Оленка схопила слухавку. Ні, ближ нічого не сталося. Алло, Оленко. Антоніна Сергіївно, рідна, як ви? Мені ще нічого не можна, але я вмовила медсестру дати мені телефон. Олено, ти маєш їхати на дачу. Там брат Олега. Ти не повинна дати йому поїхати ні в якому разі. Я все поясню. Антоніна Сергіївна, ми вже знайомі. Він чекає на вас. Свекруха одразу заспокоїлась. Це добре. Це правильно. Я маю розповісти йому про його маму. Пробач мені, Олено, що нічого тобі не розповіла. А Олег знав? Ні. Він завжди думав, що ми рідні. І так воно й було. Через два тижні Антоніну Сергіївну виписали. Михайло, так звали брата Олега, зустрічав її разом з Оленою. Свекруха обійняла його як рідного сина. Вони поїхали на кладовище. Підійшли до могили чоловіка. Я попросила поховати його тут, бо поряд... Антоніна Сергіївна зробила крок убік. А поряд твоя мати. Михайло ступив в огорожу. Я допомагала, як могла. Ніна боролась сім років, а потім здалася. Вона була хорошою жінкою, але дуже нещасною. Біда ніби переслідувала її. Не суди її суворо, вона справді не змогла б. Ви б всі загинули. Вона кілька разів приїздила до мене, коли Олежик ще був маленький. Казала, що бачила тебе, але твоя мама просила більше не з'являтися. Вона так і не змогла збудувати нове життя. Почуття провини зжерло її. Вони довго сиділи на кладовищі, Антоніна Сергіївна розповідала, а Олена й Михайло слухали, затамувавши дихання. Ввечері всі повернулися на дачу. Антоніна Сергіївна глянула на гостя. «Мишко, будь ласка, не зникай». «Та ні, що ви! Я вже другий день думаю, може зовсім переїхати сюди».
А ще через рік Антоніна Сергіївна посадила перед собою Олену. «Олено, ти думаєш, я не бачу, що відбувається?» Олена одразу розплакалась. «Пробачте мене, я ніколи не думала, що таке зі мною може страпитися. А за що ти просиш пробачення? Навпаки, я хотіла сказати, годі вже ховатися. Пора оформити стосунки. Ви що, не проти? Ні, Олено, я тільки за. Дуже сподіваюся, що ви обоє залишитесь біля мене. Пробач уже мені мій старечкий егоїзм». А ще через рік у них народилась Вероніка.